Я знімаю цю казкову атмосферу, бо рідко нам вдається сюди вибратися. Ой, а що, вівці справжні ходять там? Я думала, вони не справжні.
Ой, мам, там один мальчик, а здесь шапочка.
Вася, дивись, це справжні вівці.
Подивись, вівці справжні.
Глянь. Глянь, справжні вівці.
Бачите?
Це ясла, в яких народився маленький Ісус, наш Бог. Да, бачиш, там Марія біля нього схилилася, його мама, і троє волхвів, які принесли йому подарунки. Тому ми святкуємо Різдво на честь його дня народження. Колись багато років тому він народився.